Ой, всім привіт! Я йду в гості до Раї. Будем відробка в неї що робив, інструменти зламав. Я все викинув, тобто загубив. Та й типу все, то не вкрати. То ж не мій світ, в принципі. Логічно. Та вона так далеко живе, щоб ви знали. Десь має бути, вона мені казала, Сакура будинок. Я вже її бачу, той будинок. Ой, який прикольний. Лама. То, я думав, що лама то верблюд. Чи хто то такий? Не ригай. Стук-стук.
О, привіт!
Привіт.
Заходь, тут у мене дім, можеш обдивитися його. А, я якраз їжу приготувала.
<clears throat> Добре.
От, можна. Там в мене продукт.
Угу.
Іди бери їжу.
Де? Де? Яйко. Яйце. З м'яском. Раз. А стоп, а чого я їм, якщо я не голодний? Ну добре, припустимо такий.
Ну, тут можеш ще взяти, тут залишилось.
Бачу, це таке прикольно, все так прикольно.
Так, до речі, в мене тут є кінотеатр свій. Піднімайся тут на другий поверх.
То ванна?
Ну, ні, це типу я тут робила, потім попугаю, хочу посадити чи
Ясно. О. А тут що?
А там каса. Там квитки можна на кіно взяти. Ну, всякі такі. І їжу до кіна.
Поняв.
Будеш щось брати?
Не знаю. Чекай, чекай, пусти.
Тут потрібно присісти, щоб зайти.
Стій, відійде, будь ласка. О, креветка. Ну, хто хоче креветку на той, на кіно?
Ну, але бери небагато, щоб ще на пізніше залишилось.
Та я розумію.
Так, я візьмлю. Що мені взяти? Я візьмлю печенько. Ну, десь так. 22.
О, до речі, зараз якраз вечір і можна буде подивитись нормальне кіно. Так, і для кіно треба буде тут, можна так сказати, світло вимкнути.
Ну, слухай, в тебе будинок нормальний. Треба водички. Такого. Так, і ще щось отут вот. Ну, я візьмлю. Отаке во дуже хочеться. 15 штучок візьмлю. І крабиків. Давайте їх чуть такого візьмемо.
Тут, до речі, таке, як тут є, можна так сказати, чіпси навіть.
Для чого вони мені? Добре, ходи. Ой. Тебе літри є, ти що, в Майнкрафт прийшов? Ну, ти крута. А де той кін? А.
Почекай на мене, будь ласка.
Ну, прикольно. Другий ряд, перше місце. Другий ряд.
Чекай, а квиток?
Без квитка обійдусь. Дусь-дусь.
Ну і добре.
Ходи.
Іду, іду. Тут потрібно моркву вимкнути і щоб було таке, як кіно. Опа, тепер йду. От дивись.
О, прикольно, прикольно. О, як файно зайшло. Ось таке от яблучко. Дивись, яке в мене яблучко я одне взяв.
Ого. Що?
Хлопець. Візер, нам не треба візера. Дальше. Там цікавого є. То точно. Ну, то Джекі Чан і ще хтось.
О, оце кіно, оце класно. Можна дивитися.
Ой-ой-ой. Ну все. Кінотеатр закінчився. Давай показуй ще далі, що в тебе там є. Може, якщо. Ну, бачу, та, щось є. Давай.
Так, дай зараз. Ти піднімаєш. Тут у мене такий вид класний.
У, як прикольно.
А потім зранку підемо туди.
Так, спускайся, будь ласка, трохи нижче.
Досліджувати.
Давай до самого низу.
До самого-самого?
Так.
Прям при сам. Ну тут треба тобі приробити.
Що?
Ну, тут треба якось паркурити, О, я чуть не вмер.
Тут в мене дуже високо, тому тут просто така як гілочка, щоб ввечері можна було вийти, пройтись.
А тут можна.
Тут, до речі, можна перестрибнути на інше дерево. Тут мені дуже подобається.
А якщо вдарити того пантера чи хто тут такий, то що буде?
А він, можливо, вдарить тебе. Це мої пантерики. Не чіпай їх краще.
Я вдарив, він мене боїться. Типу я тут.
А як мені вийти?
Я вкрав тебе, лося, чи хто тут такий? Все, тепер то мій, я біжу. Ой-ой-ой.
Ну все, я якось вийшла. Поверни!
А він стрибати. Йоу, я вдарився.
Давай, злазь, я його прив'яжу.
Нічого він не стрибає, чекай.
Все, вертайся назад.
А він вмерти може від стрибку? Максимальний.
Стоп. Я йому ще маю зробити таке, як будиночок, щоб він міг жити.
Ну, то видно, то видно.
Так, йдемо до гори. Будь поки внизу, в принципі. А я зараз дещо маю зробити ще.
Окі.
Я покличу.
Ой-ой-ой. Ну, як я це не люблю все робити.
А можеш, в принципі, вже підніматися.
Секунду. Така проблема. Ну чого воно все так? От воду візьму. Я буду воздух робити.
А, до речі, хочу тобі пізніше показати, який в мене вигляд з вікна, якщо ти ще не побачив.
Тобі вікно є?
Дивись, отут є, типу вигляд сердечок в мене. А подивися, ось тут дуже гарно виглядає.
Ну та, прикольно.
Дивися, тримай.
Тримаю.
Може будь-де поставити, це тобі зручно.
А для чого?
Ніч.
А, ну.
Світло.
А всюди прям треба?
Ну, можна всюди вимкнути, тут навіть світло не буде. Тут чекай.
Ну, все. Ти все. Ага.
Я кажу, йду ватердроби робити.
Добре. Я поки подивлюся за своїми котиками, може, що їх погодую.
А, що я хотів, можу зробити перекус таксиста. То просто перекус, просто перекус.
Перекусити?
Так.
Добре, ти можеш поки піти, стій, я тут дещо добре.
Ой, ні! Ні!
Що таке?
Все зламалось, все зірвалось.
Що зірвало?
Та нічого, я все зламав. Я те листя зламав.
А, квіти.
Впадуть ні інші.
Тримай. Це поки перекус зранку. А я піду ще їсти приготую.
Стій. Стій. На.
Окей. А де ти їх так багато?
Та я воду розлив, воно зламалось.
А. Ну, тут і там, де квіти, бажано не робити.
Бачиш тут во?
Такого.
Ну, окей. Так. Що я хотів? Я хотів зробити собі той.
Я зараз ту полянку закрию всі квіти. І піду готувати сніданок.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Сокиру.
Так, що потрібно потім мед позбирати якраз.
Ну то позбираєш мені. Мені ліньки.
То ясно. Ой, яка маленька бджілка.
Потім треба прибити.
Ти чого?
Ой, ну ні, ну ні. Я знаю, що я буду робити. Я ліпше вартеробів знайшов прикольну штуку. Ну нічого собі. У-у-у-у.
Ці вулики пусті. Ну,
Я знайшов рихлий сніг. Якщо наверх на рихлий сніг поставити, то вроді би на квіточку, то воно топ, то буде наверху, то файно, то файно.
у мене стільки.
Я сову знайшов!
Сову?
Та така сиресенька, прикольна.
Можеш її привезти навіть сюди.
Ти м'ясо їсиш?
Якщо хочеш.
Та ні.
Ого, скільки тут лишилося квітів.
Ну, то добре.
Я буду їх висадити назад. І також можна ними погодувати бджілок.
О, тут ще одна сакура є.
Що?
За тою скелею є ще одна сакура.
А, я знаю, я там була вже.
О, єноти на скелі, які зараз замерзнуть.
Ну, я казала, що я деколи бачу тут єнот.
Реклами.
Я знаю, реклама деколи дуже сильно не подобається. До мене ж стільки бджілок політалося через те, що я квіти в руках мала. Зараз треба буде поскоріше повисаджувати.
Оу, що я зробив? Так. Ой, нарешті печерку якусь прикольну. Жук.
То, до речі, я планую скоро зробити міні-городик. Для того, щоб ставити туди насіння.
Ой, я півдня тут буду в шахті возитись.
Ну, нічого, попрацюєш зато.
То желізку добуду. Там хоч пічки є?
У мене є. На кухні.
То добре, робити не треба, тобто.
Так, а що готувати?
Будь-що.
Ну, гарно. Буде стандартний обід. Тільки цього разу буде курочка.
Добре. Але мені їжі хватить дуже довго. У мене ще золоті зачаровані яблука. У мене смолоскипів нема, а вугілля то треба.
А хто свічки затушив?
Я не знаю.
О, я їх запалила.
Ну, добре. Якщо хочете продовження цього відео, поставте 4 лайки. І буде
Може, 5?
Ну, добре, буде 5. І буде продовження.
Так, всі.
І ще на моєму каналі буде таке відео ідеальне. Але ми ж під ним готуємося. Якщо хочете. Якщо вам сподобається, яке ми будемо робити, ну то файно буде. Там щось таке прикольне має бути. Тут навіть ні одного желізка нема. Що то таке?
Ого, як багато вугілля.
Так, до речі, мене зараз вдома не буде, я полечу в одне місце.
Нарешті.
Але потім прилечу, можна так сказати, трішечки в іншому вигляді.
Що це було?
Я не знаю.
Ні, я не про те, що ти там щось робиш. Там щось в мене впало, типу, таке дивне, ну. Але я пропустила, думаю, що то блоха якась.
<laughs> Блоха впала.
Та може.
Не знаю.
Змія, ти мене будеш бити? Та чого ви мене цю змію не б'єте? Я що, який дружелюбний для вас? Ти скін змінила?
Ну, так.
Де мої смолоскипи? Ще одна змійка.
Уї! Думаю, що зараз розіб'юсь.
Окі.
Ну, все, я теж.
О, нарешті, нарешті. От щось цікаве тут в тому печі.
Я подивлюсь, чи їжа приготувалась.
Ти замерзла?
Що?
Я до змії.
<laughs>
Вона не рухається. Тільки по мені залізло. Та чого ці реклами так не час?
Так, це ще з минулого обіду лишилося їжа.
Навіть не обід був, ти просто.
Перекус.
Навіть не перекус, ти просто дала їсти.
Ну так. Так, в мене їжа вже приготувалася, чекаю.
А я буду довго в печері.
Ага.
Поки желізо хоч багато не буде.
Ну, значить, можна ще одну курочку приготувати.
Думаю, що забити.
Ні. А хоча можна навіть два яйця краще.
Хай
Ні!
Що таке?
Будь ласка, ще рихлий сніг той. Фух, є зі мною.
Чекай.
Та я вже вдома, я гепнувся.
А,
Ходи за мною.
За секунду, тут доготовується. Що? Де?
Ходи, ходи, ходи. Нам треба на самий низ.
Зараз, секунду. Ну,
На самий-самий-самий низ. Ходи. Ти можеш стрибнути, а я отако. Стрибай.
Я вже тут. Ха. Ой, я полетіла.
Добре, де воно тоді?
На, поїхали.
Ой, чекай. Не йди туди, не йди, не йди, не йди.
На.
Обходь. Та ні, мене є, не треба.
На. Все одно на.
Ну та.
Що від тебе на.
Ходи, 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 ходи. Стань сюди.
Ну. Ай!
Ти все, тепер ти не вилетиш. І ще додатково.
Ах ти!
Ай, мене зараз вб'ють.
Ну то правда.
Ні, я зараз сам вмру. Ну.
Де поїмо? Де?
По резинці попав.
Та ми брали, ми відео.
Трошки постійно воно того побігає і потім піде звідси собі. Ні, ото не можна, то не можна, не ну. То теж не можна. Ходи інше щось пошукає. Ходи, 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 ходи. Залазь.
Ходи, ну то ми тобі там дамо і будеш бавитися.
Та ні, ну хай я тут побуду, що ти?
Та добре, добре.
А чого ти?